Всім привітики, друзі! Вітаю вас із суботою. Всього найкращого, гарного вихідного і вихідних двох, і неділі також. І запрошую вас до себе. Не знаю, що вже придумати, готувати. Зараз будемо з вами готувати вперше. Може, ви вже готували таку страву, може ні. Ну, давайте приготуємо. У мене є ось такий лаваш. п'ять штук їх тут. І баночка з таких бичків у томаті. От зараз хочу спробувати закрутити бички у лаваш і посмажити їх. Ось такі п'ять штук їх тут є. Всі вони круглі, я їх буду розрізати пополам і потім закручувати. Давайте приєднуйтеся, будемо фантазувати разом, що нам приготувати. Скуштуємо, буде смачно, будемо готувати. Не буде смачно, буде експеримент. Ось так пополам. Привіт, друзі, ще раз вам. Вітаю вас ще раз. І починаємо готувати наші видумки. Так, беру ось так лаваш, накладу сюди наших бичків у томаті. Експеримент. Я таке ніколи не робила, але позаглядала в холодильнику, що, що таке швидко прибігла з роботи, думаю, що б таке швидко приготувати. І вирішила це ці бички закрутити. Ось так складу, ось так. І отак конвертиком. Смажити буду, друзі, не в яйці, а просто на сковорідці змащу трошки олійкою. Ну, перший раз змащу олійкою, а потім не буду. Багато не накладатиму, тому що це ж експеримент. Не, ну, поїмо по-любому, звичайно, поїмо. Не буде смачно, віддамо якому. У нас є собачкам поїсть. Думаю, що буде смачно. Отакими конвертиками наскладаю і будемо смакувати.
Так, чайну ложку з горкою кладу. У перший наклала багато, а цей чайну ложку так понакладу, та й буде смачно. Можна пожарити в яйці, вони тоді не будуть хрусткі. А я хочу хрустких таких. Ось так. Ну, ще один зроблю і піду смажити. Потім покажу готовий результат. І скажу, смачно чи ні. Ну, а ви, звичайно, хто захоче, приготуєте для себе, для своєї родини, чи буде смачно, чи ні. Думаю, що можна пожарити трошки половину так, половину так. Буде смачно. Ось, друзі, скільки в мене тут вийшло, п'ять їх, і п'ять лишилося, потім ще піджарю, мабуть, у яйці. Ну, побачу, може і не буду в яйці смажити. Все, друзі, чекайте хвилиночку, я піду пересмажу і вам потім покажу. Ну що, друзі, приготувала я двома способами наші, наш лаваш із консервою бички в томаті. Ось такі вийшли вони в яйці. Ось такі зарум'янені, м'якенькі. Мені сподобалося і в яйці, друзі, і просто так посмажені на сковорідці хрусткі. Хто хоче, бачите, ось хрусткі такі. Чуєте, як звенять? Оце такі хрусткі вийшли. Вийшло смачно, мені сподобалося. Чоловік також одобрив, йому також за смаком. Ось так. Отакі. Так що смакуйте, готуйте. Кому треба на швидкоруч, начинку можна різну, можна приготувати капусту, можна приготувати картоплю, пюре варити, залишилося пюре, можна його підігріти, щоб було еластичне, тепленьке, і також закрутити. Можна сир солодкий, можна сир із укропом, із соллю, теж дуже смачно. І одна порада, друзі, не кла-, не лийте багато олії на сковорідку.
А так все нормально, все добре. Так що смакуйте, готуйте, кому смачно, кому сподобалося. Дякую всім, хто заходить на мій канал, хто дивиться мої відео, пише коментарі, ставить лайки. Також дякую глядачам, яким не подобається мій канал. Вони теж мають право висловити свою думку. І я також їм за це вдячна, що заходять, дивляться, бо щоб написати коментар мені, треба подивитися відео. Я їм за це вдячна, що вони пишуть мені коментарі, підтримують мене тими коментарями, о, і продвигають мені канал. Дуже вам всім вдячна. І дозвольте мені, друзі, привітати вас з наступаючим святом Трійці, побажати міцного здоров'я, настрою гарного, берегти себе треба, друзі, одне одного, поважайте, поваги вам всім, терпіння і, звичайно ж, скорішої перемоги нам всім, яку ми чекаємо, і миру. Бувайте здоровенькі! Всього вам найкращого! Миру, добра, перемоги! Дякую за захист захисникам. Всього найкращого. Пока-пока.